Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp U A. Сьогодні поговоримо про серію світильників, які допоможуть вам пережити блекаут від торгової марки Eurolamp. З даними світильниками, лампами та ліхтарями ви можете забути про непередбачуване та екстрене виключення світла. Вони можуть використовуватися як резервне джерело освітлення для невеликих житлових і торгових приміщень. І почнемо ми з акумуляторних світильників. Всі світильники мають температуру шість тисяч п'ятсот кельвінів. Серія світильників, яка заряджається від мережі два вати, шість ват та дванадцять ват. Серія світильників, які можуть працювати від Powerbank дев'ять ват та двадцять чотири вати. При відключенні світла аварійні світильники вмикаються автоматично. Всі акумуляторні світильники Eurolamp мають зручну ручку для користування і щоб легко можна було перенести світильник, куди вам буде зручно, а також отвір для кріплення. Та режими роботи п'ятдесят та сто відсотків. Детальніше про ці світильники може, можете подивитися в нашому відео про акумуляторні світильники. Далі перейдемо до акумуляторних ламп. лед лампа з акумулятором у форм-факторі А дев'яносто та А сімдесят з патроном Е двадцять сім та потужністю дванадцять та вісімнадцять ват, чотири з половиною тисяч кельвінів. Є універсальними освітлювальними приладами, встановлюються в патрон як звичайна лампа, але при відключенні напруги буде забезпечувати світлом до трьох годин. Час зарядження акумулятора до шести годин. лед ліхтарі. Це максимально зручні ліхтарі, адже їх можна поставити або нести за ручку. Кемпінговий ліхтар потужністю тринадцять ват має шість режимів роботи від регулювання яскравістю до зміни кольорної температури. Час роботи до семи годин. Заряд ліхтаря від мережі. До комплекту входить шнур для зарядки та карабін. Кемпінгові ліхтарі шестиватні мають три режими роботи. Час роботи до ста десяти годин, адже коли закінчується заряд від батареї, вони можуть працювати від звичайних батарейок типу розміром два А. Заряд ліхтаря від мережі або від батарей. До комплекту входить шнур для зарядки, і дана модель представлена у двох кольорах: у насиченому смарагдовому та у молочному. Налобні лед ліхтарики від торгової марки Eurolamp. У даного типу ліхтарів, в залежності від обраної моделі, є вбудований датчик руху.
Також можливість перемикання режимів: ближнє світло, дальнє світло, червоне світло та аварійний режим. Використовується налобний ремінь для ліхтаря зі зносостійкого матеріалу, м'якого за текстурою, що забезпечує зручне використання. Виготовлено з високоякісного пластику. Працюють даного типу ліхтарі від елементів живлення типу три А. Поговоримо про ручні ліхтарі торгової марки Eurolamp та Euroelectric. Всі ліхтарі цих даних торгових марок зроблені з алюмінієво-пластикового корпусу. Тож почнемо. нуль сімдесят п'ять ватний міні-ліхтар. Дальність світла до двадцяти п'яти метрів, час роботи до п'ятнадцяти годин. Працює за допомогою елементів живлення типу розміру два А. Невеликий двоватний ліхтар має алюмінієво-пластиковий корпус, дальність світла до тридцяти семи метрів та три режими роботи: дальній, ближнє та аварійний режим. Час роботи до трьох годин. Заряд ліхтаря від мережі. Ще один двоватний ліхтар торгової марки Euroelectric, дальність світла до шістдесяти п'яти метрів та має три режими роботи: дальнє, ближнє та аварійний режим. Час роботи до п'яти годин і працює за допомогою елементу живлення типу розміру два А, який є в комплекті. L E D ручний трьохватний ліхтар має алюмінієво-пластиково прорезиновий корпус, дальність світла до двохсот метрів та також три режими роботи. Час роботи до тридцяти шести годин. Працює за допомогою елементів живлення типу розміру D. Компактний п'ятиватний ліхтар дуже маленького розміру, має алюмінієво-пластиковий корпус і наявність кліпси, що забезпечує його ручне перенесення куди-небудь. Перевагою даної моделі ліхтарика також є функція масштабування з дальністю світлового променя від тридцяти до ста метрів. Час роботи до однієї години, працює за допомогою елементів живлення типу розміру три А. Наступна модель – сімиватний ліхтар. Дальність світла до шістдесяти метрів та три режими роботи: дальнє, ближнє світло та аварійний режим. Час роботи до п'яти годин. Має акумуляторну батарею у комплекті. Світлодіодний ліхтар ручний потужністю п'ять ват, має вбудовану батарею та має чотири режими роботи. Дальність світла до триста п'ятдесяти метрів, час роботи до п'яти годин. Заряд ліхтаря від мережі. Хочемо зазначити, що для даних ліхтарів найкраще підходять елементи живлення торгової марки Euroelectric. Детальніше про ліхтарі можете подивитися в нашому відео про світлодіодні ліхтарі. Посилання залишаємо. Посилання на ці ліхтарі, лампи та іншу продукцію Eurolamp та Euroelectric шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!